Четверте липня. Непереможне життя. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Івана один, чотири, п'ять. В іншому перекладі слово «обгорнула» перекладається як «охопила», і таке значення передає нам точне значення тексту і передає послання, яке є великою втіхою для віруючого. Подивимося, що це означає. Христос – світло для світу, але Його світло – це Його життя, як ідеться в наступному тексті, де сам Христос каже: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Івана вісім дванадцять. Весь світ перебував у темряві гріха. Ця темрява виникла через брак пізнання Бога. Як апостол Павло каже, що язичники запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них за стверділість їхніх сердець. Ефесян чотири вісімнадцять. Сатана, правитель темряви світу цього, зробив усе можливе, щоб обдурити людину щодо істинного характеру Бога. Він змусив світ повірити, що Бог подібний до людини, жорстокий, мстивий і запальний. Навіть юдеї, народ, якого Бог обрав бути носієм світла для світу, відійшли від нього. І хоча вони сповідували себе відокремленими від язичників, насправді вони були занурені в язичницьку темряву. Потім прийшов Христос, і народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. Матвія чотири шістнадцять. Йому ймення Еммануїл, з нами Бог. Матвія один двадцять три. Бог у Христі, друге Коринтян п'ять дев'ятнадцять. Бог спростував брехню сатани не гучними аргументами, а просто тим, що жив своїм життям серед людей, щоб усі могли це побачити. Він продемонстрував силу Божого життя і можливість його прояву в людях. Також ми читаємо: Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вона бо тримати його не могла. Дії два двадцять чотири. Таким чином було засвідчено право Господа Ісуса Христа бути первосвященником сили незнищального життя. Євреїв сім шістнадцять.
Це нескінченне, бездоганне життя Христос дає всім, хто вірує в Нього, бо Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав Ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнати Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Івана сімнадцять, два, три. Христос мешкає в серцях усіх, хто вірить у Нього, і живу вже не я, а Христос проживає в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів два, двадцять, Ефесян три, шістнадцять, сімнадцять. Христос, світло світу, оселившись у серцях своїх послідовників, робить їх світлом світу. Їхнє світло походить не від них самих, але від Христа, що живе в них. Їхнє життя не від них самих, але це життя Христа, явлене в їхній смертній плоті. Друге Коринтян чотири одинадцять. Ось що означає жити християнським життям. Це живе світло виходить від Бога нескінченними потоками. Псалмоспівець вигукує, бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Псалом тридцять шість, дев'ять. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Об'явлення двадцять два, один. А дух і невістка говорять: прийди, а хто чує, хай каже: прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дарма. Об'явлення двадцять два, сімнадцять. Ми читаємо: зрозумів тоді батько, що була та година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе, і увірував сам, і увесь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Івана чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Це життя Христа ми їмо і п'ємо, споживаючи Його Слово, бо Він додав: то дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Івана шість, шістдесят три. Христос перебуває у своєму натхненному слові, і через нього ми отримуємо Його життя. І як ми читали вище, це життя дається вільно всім, хто хоче його прийняти. І знову читаємо, що Ісус став і вигукнув, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Івана сім тридцять сім.
Це життя, світло християнина, і саме воно робить його світлом для інших. Це його життя, і благословенна розрада для нього в тому, що хоч би якою великою була пітьма, через яку йому доведеться пройти, жодна темрява не в силах погасити це світло. Це світло життя належить йому доти, доки він вірою живе, і темрява не може вплинути на нього. Тому всі, хто сповідував істину Господню, мають упевненість і можуть сказати: «Не тішся, моя супротивниця, з мене, хоч я впала, сіонська дочка, проте встану, хоч сижу в темноті, та Господь мені світло». Михея сім вісім. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.